Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найкращими перевіреними рецептами. Користуючись нагодою, хочу побажати всім нам чистого мирного неба над головою, а також затишку і добробуту у сім'ях. Сьогодні пропоную вам приготувати страву аристократів – суп-пюре з кольорової капусти. Крем-суп дуже древній наїдок. У середньовіччя густа юшка була присутньою на столах як простолюдинів, так і дворян, адже вона вважалася ліками від фізичного виснаження та втоми. На чому тільки не готували цей суп за віки його існування: на пиві, квасі, молоці, вершках, м'ясних та рибних бульйонах тощо. Не говорячи вже про основні інгредієнти, серед яких були горох, картопля, гарбуз, чечевиця. Що й говорити, придворні та домашні кухарі старалися на славу, тому багато кулінарних шедеврів дійшло до наших часів. Цього разу ми використовуємо доволі популярну у Італії рецепт суп з кольоровою капустою. Для приготування цієї чудової та корисної страви нам потрібно взяти вісімсот грам цвітної капусти, дві морквини, дві картоплини, цибулину і два зубчики чеснику. Далі ще треба використати сіль, спеції, одну столову ложку оливкової олії та двісті мілілітрів вершків. Капусту треба підготувати певним чином, розібрати її на суцвіття. У окрему миску наливаємо холодної води, очищаємо картоплю, нарізаємо на тонкі напівскибочки. Таким чином овочі швидше зваряться і занурюємо у рідину. Вимиту та очищену моркву також подрібнюємо тонкими кружечками і додаємо її у миску до картоплі. До пори відкладаємо овочі у бік, а тим часом цибулю нарізаємо напівкільцями і викладаємо у іншу миску. Два зубчики чеснику пропускаємо крізь прес. У каструлю наливаємо столову ложку олії, висипаємо нарізану цибулю, смажимо при перемішуванні до м'якості.
Далі з картоплі та моркви зливаємо воду і додаємо овочі до цибулі. Тушкуємо все біля двох хвилин. Додаємо суцвіття кольорової капусти, перемішуємо з іншими овочами і також смажимо дві хвилини. Заливаємо все водою, щоб майже вкрила овочі, і варимо десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього беремо чотири скибки білого хліба, ріжемо його невеликими кубиками та викладаємо на деко, встелену пергаментним папером, змащеним оливковою олією. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та випікаємо сухарики десять-п'ятнадцять хвилин. Коли овочі для супу зварилися, висипаємо їх у блендер та перемелюємо до однорідної маси. До речі, давні кухні перетирали інгредієнти за допомогою сита або ступи. Це було набагато важче і довше. На щастя, у двадцять першому столітті ми маємо доступ до великої кількості кухонних гаджетів, які значно полегшують життя. Отже, виливаємо овочеву масу до каструлі, засипаємо пресований часник, підсолюємо, додаємо двісті мілілітрів вершків середньої жирності. Масу гарно перемішуємо, поступово вона стає дуже гарно лимонно-кремового кольору. Додаємо одну чайну ложку мускатного горіху і теж розмішуємо. Доводимо суп до кипіння, не забуваймо використовувати лопатку, щоб страва не пригоріла. Після закипання виключаємо вогонь, накриваємо суп кришкою та дозволяємо йому настоятися протягом десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього наливаємо страву у порційну тарілку та прикрашаємо її печеними сухариками. Це неймовірно ніжно, смачно та ароматно і до того ж дуже гарно. Страву впевнено можна назвати дієтичною, а ще це просто скарбниця вітамінів. Іноді замість сухариків до крему-супу подають тертий сир чи зелень або все разом. В Італії, Іспанії та інших теплих країнах суп такої консистенції традиційно готують з овочами та фруктами. А от північні народи додають до страви м'ясо чи рибу, щоб зігрітися. Словом, я рекомендую приготувати крем-суп у якості класичного обіду чи вечері.
Цей рецепт ніколи не підводить. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Діліться відеорецептом з друзями та близькими. Разом готувати веселіше. Смачного та продуктивного вам дня!